Добрий вечір. Мене звуть Петро Бампер. По-перше, я хотів би вибачитися за свою програму. Я розумію, що багато хто хотів почути її без звуків ПІ. Але, вибачте, цензура не пропустила. Також хочу вибачитися за деякі нецензурні слова. Але, друзі, зрозумійте, наболіло. Ну, не міг я сказати по-іншому. Я побалакав з політтехнологами. Тепер вони обіцяють, що все буде по-іншому. Вийдемо на інший рівень. Також мені хочеться подякувати своїй вчительці української мови Діні Васильівні. Діна Васильівна, дякую вам. Бо якщо не ви, я б не зміг так яскраво і чітко описати свою предвиборчу програму. Тепер по ділу. Я вважаю, що цей рік пройшов дуже, ху... дуже хуже він пройшов, чим попередній. Але ми будемо працювати над цим. Євроінтеграція і євроатлантичний напрямок ось основні проблеми, на які треба звернути увагу українському селу. І все в нас буде добре. Ми будемо працювати по дві зміни. А якщо потрібно і по три, фарнарик в лоба і поїхали. Агропромисловий сектор закінчив цей рік з високими показниками. 400 мільйонів тонн пшениці. 400 тонн мільйонів. Вівса, 400 мільйонів тонн кукурузи було постійно по документах, а не зійшло по факту нічого. Куди воно ділось, ніхто не знає. Проїхали, йдемо далі. Завдяки підвищенню акцизу на дистопливо, тобто на соляру, нам вдалося вивезти із тіні нафтотрейдерів і ввести в КАМАТОС трактористів, які на цій солярі непогано заробляють. Щодо оподаткування населення. Ця налогова вже за. Єдиний налог вона, звісно, непогано придумала. Але звичайному селянину допізна потрібно працювати, щоб заплатити той єдиний налог. Також хочу вибачитися за те, що я сказав про український футбол. Наші хлопці молодці, їм просто не щастить. Ну що? Хто сказав, що я цю фразу хуй скажу без батюків? Так, Петя, давай по тексту. По залупі, блядь, а не по тексту, блядь, говно ти не політтехнолог, блядь. Що ти хочеш, нахуй, блядь? Як Новий год отмечать, блядь? Що ви за пиздец написали мені це нахуй, блядь? Люди, блядь, не знають, що я зараз садю і пиздю, блядь. Якщо, блядь, їм нема за що, блядь, Новий год отмечать, блядь. Євроінтеграція, хуи пиздедация, блядь. Ти розумієш, що на стіл нема нихуя ложить, блядь. Яке олів'є без горошку, блядь? Нахуй ты горошек воливье, блядь, на подяжей выварку, блядь, сука, лимонів, блядь, и сапетку хлеба. И ебать горилку, блядь. Хуй, ну вы в пизду, блядь, хуй отмитым, блядь. Жрать ещ людям, блядь, переживает, блядь, робить, нахуй, надо, блядь, шос. Они, блядь, не, нахуй, похуй, блядь, все за стране заебись. Шо ты пиздишь там сидишь, блядь? Нахуй так и пиздить. Мы знаем, что в стране нихуя не заебись. 200 гривень, блядь, в год получила, блядь, людина, блядь. За шоу, блядь, 10 кресников. Нехуй крестить, блядь, якщо знаешь, что гроши нема ніхуя блять. Одного покрестила, блядь, прийшла, кутю принесла, блядь, йому насипала гроші все, блядь. Нахуй, блядь, Дебіли блядь. Заєбіс було коли жрать було на столі, коли діти, блядь, і, блядь, о діти ходили, блядь. Хуйні, блядь, скажи, що так і так, я проїбав трохи, блять, уйоб заєбався я робить, убаю нахуй, блядь, прийде новий, себе заєбца Отак, ні нахуй, блядь, пішло, блядь. Пизда в цьому оду сым була, блядь. Дохли от голоду, блядь, більше, ніж, нахуй коли-небудь, блядь. Оце падло бородати в красном костюмі, підар, блядь. Ходить тільки, блядь, дітей оббирає, блядь, на подарочки батькам здавати надо, блядь. Ребята, ви, блядь, ви думаєте, кого ви в хати пускаєте, блядь? Дед Мороз, блядь, хуй петрз, блядь, хай віде в свою, блядь, Атлантиду і, блядь, живе там, хибеням, блядь, со своей снігурочкою, блядь. И, сука, блядь, оленя своих, нахуй, блядь, развлекает, блядь. Детей, блядь, подаруночки, блядь, Дед Мороз, блядь, засутся, блядь, дуем снегурочкой, нахуй, пидьлочкой, блядь. И, сука, сплять, нахуй, сутка, потому что хуй выгонишь, блядь. На месяц жить остаются. Пидорасы, блядь. Выборы в следующем году, блядь. Приходьте і голосуйте, блять. Ви що, не бачите за кого ви голосуєте, блять? Ребята, не проїбіть хоч цей раз, блять. Як проїбали вже, блять, з 1991 дев'ятсот года. Нахуй так проебать, серйозно, блять. Розпиздили на рук ебеням, розвезли нахуй. Воно надо таке, блять. Прийшли, блять, подумайте, подивились блядь, на кандидатів. Нахуй якісь, блять, недоделані, блять. Голосуйте за мене, нахуй я вже заїбався в такой хуйні жити, блять. Пиздец, блядь. Сауна, блядь. Заебись, хоть сауны начали строить, блядь. Хорошо. Блядь, ну пока я сюда доехал. Та еби, о мать. Тебе что, жалко, блядь, асфальта кусочек, блядь. да заложи ты, блядь, вся жопа сыня. Нахуй оно ну, мне не надо, блядь. И диском пизда, блядь. Уже нахуй, блядь. На СТО готов, блядь, 500 гривен, блядь. Трактором хуй проедешь гусеничным, блядь. Сука, трахи поразлетаются к ебеням, блядь. Сука, як я был президентом, пизда. Все дороги, блядь, будут идеальны, блядь. Сука, с Германии будут люди специально проезжать до нас, чтобы поездить по нашим дорогам, блядь. Салюты, блядь. Нахуй их вообще продавать, блядь. Сики в стране пушек. Ебанить, блядь, раз, щоб вся страна пожить. Позав... А то ті петарды, блядь, поки до дому дойдешь, блядь, с магазина, блядь, обсерся, сыся 300 раз, блядь. А они пидали, стреляют, блядь. Ребята, блядь. Вы подумайте, что вы робите, блядь. 10 тысяч гривень в воздух. Хуя? Хуя? Хуя! А, весело! Хуя село, блядь! Сука, да ты лучше, блядь, пидвернеси в детдом, блядь, дітям мандаринів купи, бля, им хоть приятно буде, блядь. Не, они, блядь, ухуйкали, блядь, 10 тысяч гривен в небо. Пиздец, а, а, погрежали, нахуй голову надо вам, блядь. Як дебіли, бах, трах. У жопу, блядь, себе засунет траха, если ты хочешь, блядь. Раньше як было, карбин в бутылку насыпав, расколотим, еблись, вот весь салют нахуй. Все, пизда, блядь, корпоративы, ребята, блядь, нахуй вам те шикарные рестораны, забрались у кого-то дома, скинулись по 10 гривен, напиздячились водки, блядь, обрыгали друг друга. Все, блядь, запомнилось всем, блядь, все заебись, блядь, еще месяц ходят в том свитере обрыганом на работу, блядь. Медицина, ребята, блядь, да ну сколько ж можно, блядь, я обращаюсь до вас, врачи, блядь, пиздец, блядь. Эпидемию, блядь, придумала, блядь. И кампизду эпидемия, блядь. Людям есты не ма за шо, блядь, он и эпидемия, блядь. Жрала бы нормально, хуй бы болела, блядь, и в школу б ходила, блядь. Не, нахуй, эпидемия, маски, хуяски, блядь, шо придурки, блядь, инкубаторсы, блядь. А то, сука, придумали, блядь. Ты лимон, и бачил по чм, блядь? 69 рублей, один лимон, блядь. Пиздец, блядь, это все курицу можно купить, изъесты, блядь, заебись, блядь, с друзьями, нахуй. Хай, блядь, в даблице аптеки, блядь, фармацитрон, 652 гривни. Сосить хуй, блядь, сижу, блядь. Щось купив, блядь, Антоны, блядь. Ребята, блядь, не ведіться нахуй, блядь. Купляйте, от пройшов Новий год, блядь, всі праздники, блядь. Запасайтесь продуктами, блядь, на следующий год. Бо це ж пиздец, блядь, якийсь. прийшов в октябрі, блядь. купив кілограм мяса за 45 рублів, приходиш, блядь, перед Новим годом. 700! іди нахуй, щоб я тебе щось купив, блядь! гамно, 700 рублів за кілограм мяса! ти знаєш, як те мясо, блядь, робиться, блядь! Телебачення! Ну який хуй, блядь, там роби, блядь, що таку хуйню кожний год випускають, блядь. Ота іронія судьби з легким паром, блядь. Там же Барбара Бринська, нахуй, вже, блядь, розсипалась, блядь. Вони до сих пор її показують. Скільки можна? Та покажіть ви, блядь, нормальний фільм. Кін за дза, блядь. Молчання і огнят, блядь, мені дуже нравиться, блядь. Я живу на играл, іди нахуй, блядь. Нахуй кот ти хуя прикав Ленинград, блядь. В Москве не сидится. Галя, блядь, тебе жде, блядь. З мамою, блядь, як дура, блядь, Новий год празднула. Еби заебись, тлки, нахуй. Покажіть нормальні фільми. Не, блядь, вот угод, блядь. Ох и гадость це ваша заливна риба. А якщо нема взагалі ніхуя, що жрать, блядь. І риба піде, блядь, нравиться йому. Ти Ти ще, блядь, скажи спасибо, що ти в гарячій воді купаєшся, блядь. Тепленько пішла, блядь. Галкин, блядь, і басков, блядь. Два, сука, блядь. Не в'єб. Та нахуй не нужны, блядь. Нашу Гришу покажить, він таке моче, блядь, як п'яний. І те, сука, блядь, коречица, блядь. Mm. Сука, Жириновскую лучше показали. На всіх каналах, блядь. Включаешь ти ты серпантинчиком в камеру. Дебіл, блядь. В голову собі тим серпантинчиком заряди, блядь, придурок, блядь. Блять, чого ти от нахуй ти, блядь, постійно работаешь на Новий год, блядь? Піди, блядь, отмить сім'єю, блядь. Люди отдыхнуть від от тебе, блядь. Заєбав ти просто і все. Раз вийшов, другий раз. Ну нахуя каждый Новий год виходиш ти, блядь? Пиздец, блядь, нема что дивиться по телевізору. Покажіть лучше огонек 78-го года, блядь. Де Гуджи тихо молода и красива. Шановні виборці, хочеться побажати вам щастя, добробуту, щоб на наших столах завжди було купа їжі. Щоб всі були щасливі. За вас, мої шановні виборці, голосуйте за мене, Петро Бампер. Что це за хуйня, блядь? баный ты политтехнолог, блядь, ты что не мог нормально водки, блядь, принести? Что за лимонад, блядь? Де водка, нахуй, я с собой бутылку, блядь, принес, я тебя питаю, блядь! Ч ты ж нерится? водка, блядь! Пиздец, блядь! И нас забрыт, ебеня, блядь, цей бокальчик, блядь, сыды, политтехнолог, блядь. Амнянный, будешь ебашить, ні? Все, нахуй. Ага